Помилуй, блаженнейший Владыко.
20 січня 2019 року, у неділю після Богоявлення, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у кафедральному Свято-Покровському соборі міста Бориспіль. Його блаженству співслужили намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, сонм архієреїв Української православної церкви та духовенство Бориспільської єпархії. За богослужінням молився архієпископ Люблінський Холмський Авель, Польська православна церква. Перед початком літургії предстоятель звершив чин освячення відновленого іконостасу.
Во время оно, слышав Иисус, яко Иоанн предан бысть, отыде в Галилею, и оставли Назарет, пришед Вселися в Капернаум по морем, жителей Завулоне.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Він не казав, Іоанн Хреститель говорив про покаяння не як просто така, якби, ну, філософія. Покаяння – це є ну, таке практичне таїнство. Людина кається не тільки кажучи словами, я согрішив, я вкрав, я образив когось, я поступив неправильно по відношенню до своєї батька, матері, не послухав, ну, не поважав. Це не тільки це. А покаяння це є, ну, має бути відповідні справи. Якщо я крав, я повинен сказати: Господи, прости мене, що я крав, і я більше не буду красти. Оце є покаяння. Якщо я ще робив якийсь гріх, то я повинен сказати: Господи, прости мене, і більше цього не робити.
Під час божественної літургії була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
Благословение Господне на вас, Его благодати и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков.
Наприкінці богослужіння перед іконою Богоявлення священнослужителі проспівали величання свято. Митрополит Антоній виголосив подячне слово блаженнішому митрополиту Онуфрію, митрополиту Софронію, зусиллями якого був збудований собор, архієпископу Люблінському і Холмському Авелю за підтримку Української православної церкви.
Ваше блаженство, сердечно вдячний вам за сьогоднішнє освячення оновленого іконостасу цього прекрасного храму, який з'явився творчістю і трудами владики Софронія, митрополита Черкаського і Канівського, храму собору кафедрального Бориспільської єпархії, який люблять жителі Борисполя. Завжди в неділю храм повний. Вони приходять для того, щоб поспілкуватися з Богом, для того, щоб сказати все, що є на душі, і очистити свою душу від гріхів, для того, щоб обов'язково йти вузькою дорогою до Царства Христового. Ваше блаженство, ці дні, коли Господь дає нашій церкві велику довіру стояти за православну віру, за канонічний устрій, ми зичимо вам доброго здоров'я, кріпості. На ваші плечі Господь поклав такий великий тягар керування церквою і церквою, яка має зберегти ті душі, які хочуть спасіння. І на пам'ять Про сьогоднішню молитву. Владика дорогий, прийміть від всіх нас святу Панагію. Нехай Божа Матір також допомагає вам в ваших трудах і дуже вдячні Польській православній церкві, блаженнішому митрополиту Саві за його підтримку, всегдашню підтримку Української православної церкви. Передайте від всього боголюбивого українського народу сердечну вдячність і поклін. І просимо святих молитв, щоб Господь укріпив всіх нас в стоянні і ісповіданні православної віри в Україні.
Ваше блаженство, ваше святительство, я дякую сердечно за такі слова і таку честь, яку ви, владика митрополит Антоній, представили на мене. Господь мене своїми путями сьогодні несподівано привів, щоб бути разом з вами учасником Божественної літургії під очолюванням Блаженнішого предстоятеля Української православної церкви владику Онуфрія. Я маю велику честь, що на протязі більше вже 30 років, ваше блаженство, знаю вас, і ще починаючи з Почаївської Свято-Успенської лаври. Владика Антоній споменув о тих стражданнях, о тому положенні сьогодні канонічної Української православної церкви. Я хотів би засвідчити і передати низький уклін від блаженнішого предстоятеля Православної церкви в Польщі, блаженнішого митрополита Сави. Православна церква в Польщі на протязі історії своєї пережила багато знехтовань, багато трудних сторінок своєї історії. І сьогодні за ті страждання Собором святих у престола Божого предстоять мученики моєї єпархії, мученики, священномученики землі Холмської і Підляської. І положення Української православної церкви в сьогоднішні дні, воно, може, найбільше є зрозуміле для нас, православних в Польщі. Наша православна церква завжди заявляла і заявляти буде тверде, непоколебиме стояння в істинах догматичної правди, в істинах канонічного права. І будемо завжди всядиль говорити, що розкол тільки може подолатися через покаяння, через піст А віримо глибоко, що велика і глибока молитва предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополіта Онуфрія, вона буде корисна. І завжди після терпінь, після страждань настає радість тріумфу пасхального. І ми в Польщі будемо молитися, щоб ця радість, побєда пасхальної радості затріумфувала чим скоріше в наших серцях. А то буде радість не тільки українського народу, не тільки українського народу, який розуміє суть дисципліни церковної, але це буде загально православна радость всіх помісних церков. І я від глибини серця бажаю, щоб цей момент нашої загальної православної радості наступив чим скоріше. І так як сьогодні Його блаженство от господарів сьогоднішнього свята получив ікону Божої Матері, нехай вона своїм омофором согріває всі недостатки, всі потреби наші, і нехай наша молитва буде донесена до її пристановища, вона принесе до Сина Свого Єдинородного свої благання, а ми молімося. Владичице, прийми молитви раб Твоїх і збави нас від всякої нужди і печалі. Амінь. Святом вас і спола еті деспоти.
У свою чергу предстоятель привітав вірних зі святом.
Сьогодні відповідальний відрізок часу ми проводимо в своїй країні, коли Бог нам дав екзамен, щоб ми показали свою вірність істині, щоб ми показали свою любов до Бога, щоб ми показали свою любов до ближнього свого, як носителя образу Божого, щоб ми терпіли один одного, щоб ми поважали один одного. Тому що сьогодні такі випробування, які не всі люди витримують і можуть правильно перенести. Деякі озлобляються, деякі хитаються, йдуть з одного лагерю в інший. Ви знаєте, що нічого не треба нікуди йти. У нас вже є шлях, який зробили і пройшли наші предки. І ми йдемо тим самим шляхом, ми нікуди не звертаємо ні наліво, ні направо. Я це говорю по відношенню до віри.
Зараз хочуть зробити якісь свої такі, ну, управляємі церкви, які би управлялися людьми, а не Богом. Ну, якщо буде церква управлятися людиною, то це не буде церква, це буде політична партія. І її існування буде настільки довге, наскільки ця політика буде на вершині цього людського суспільного життя. А ми знаємо, що, ну, я думаю, що тут люди в основному такі, які вже бачили багато і політиків, великі політичних партій, які були сильні, могутні, економічно такі багаті, а все це пішло в історію, все розрушилося, а церква є і буде. Тому наша задача не відпасти від цієї святої церкви, не керувати нею, не коректувати її, тому що її керує нею Бог, і Бог її сотворив. А що Бог створив, то там не треба корекції чоловічої. Ми повинні просто триматися цієї віри, цієї церкви, і не зважаючи ні на які слова, там, якісь обіцянки і так далі, ми повинні йти шляхом, який веде людину до Христа, до істини, до спасіння. Я хочу передати від нас, всіх єпископів нашої церкви, від наших священників, від вас, дорогі брати і сестри, сердечний поклін Його блаженству, блаженнішому митрополиту Варшавському Саві. І ми з владикою Савою знайомі. Він така людина, ну, любляча Бога, в якої Бог на першому місці і завжди, що би не рішалось, завжди рішається во славу Божу. І владика Сава є одним із ярких предстоятелів помісних церков, який займає дуже чітку, зрозумілу позицію по відношенню до питань віри і канонічного порядку церковного життя. Ми щиро кланяємося дорогому владиці митрополиту Саві і дякуємо вам, дорогий владика Авель, за те, що ви сьогодні з нами. І від імені всіх нас давайте заспіваємо владиці Саві і владиці Авелю «Многая лета».
Многая.
Ваше Блаженство, ми в п'ятницю найближчу в Варшавському Свято-Марії Магдалинському соборі будемо святкувати День Небесного Покровителя, нашого предстоятеля. Я озвучу цей момент, це многолітствія, скажучи, що Українська Православна Церква вже совершила акт предпразднества Дня Небесного Покровителя, нашого предстоятеля, і в його імені приношу сердечну, сердечну подяку. Спасибо вас, Господь.
Дякую, дякую вам. Ще раз всіх вас, дорогі брати і сестри, вітаю з святом Хрещення Господнього і з праздником на честь Предтечі і Крестителя Господнього Іоанна, молитвами святого Предтечі Іоанна, учителя покаяння. Нехай Господь дасть всім нам в серці покаяння. Покаяння – це не є щось скорботне. Покаяння – це є радість, цей бутончик, який розцвітає радістю. І щоб ми всі мали покаяння розумне, сердечне, об'єктивне покаяння, тому що покаяння є ще стимулом духовного зросту. Якщо нема покаяння, людина духовно не росте. Щоб ми зростали духовно, щоб ми ставали досконалими, щоб ми були жителями Царства Небесного. З праздником!
Спасибо, Господи.